Так, ровер. Ровер фірми Batavus. То голландська фірма. Не знаю, де вони були, чи в місті їздили, чи ще десь. Тут Shimano стоїть, Динамо втулка стоїть Shimano. Ну, я так думаю, що всі знають про такі речі. Щоб вона, можна переробити її, щоб вона заряджала телефон на ходу, але там дуже складні схеми. І щоб добитися гарного результату, то треба трохи поколдувати з тим. Тут стоїть втулка планетарна на 7 передач. Що я зробив? Я поміняв ту шестеренку, поміняв, там стояла на 18 зубів. Я знайшов в інтернеті на 24 зуби. І, вибачте, на 22 зуби. І то вже стало гораздо легше крутити педалі, але все рівно того не вистачає. Для такого рельєфу, правда, не вистачає. Чи може я мам слабке здоров'я ще? Як сам, ну, то він з торбами дуже-дуже легенько їде. А взагалі-то для міста дуже, дуже класний ровер. І дуже удобно переключаються ті передачі. Ну і так. Але для гор така втулка буде трохи слабка. А наразі думаю, як то переробити. Щось подумаю, тоді буду знімати відео. Все, всім привіт.